Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо удосконалювати нашу мову, виявляючи помилки в телевізійній рекламі. Пропоную уважно послухати фрагмент рекламного ролика і спробувати помітити типову граматичну помилку. Отож, увага!
Спочатку нежиті не надаєш значення.
Спочатку нежиті не надаєш значення. Хай там як, але автори цієї реклами і грамотності теж не надають значення. Не нежиті, а нежитю, адже це слово чоловічого роду. У давальному відмінку закінчення «і» мають іменники жіночого роду. Наприклад, кому чому? Солі, честі, любові, але не нежиті, а нежитю, як зятю, красеню, дню. І, до речі, в орудному відмінку ким чим, не нежиттю, як сіллю, честю, любов'ю, а нежитем, як зятем, красенем, днем. Отже, не сильна нежить, а сильний нежить. Ось і все. Насамкінець лише додам: запобігайте нежитю і дбайте про чистоту своєї мови.